Добрий день, шановні любителі шахів. Ви на каналі Шахи для всіх, і в цьому відео ми розглянемо другу партію першого туру жіночого супертурніру, який вчора стартував в американському Сент-Луісі. В цьому відео в центрі нашої уваги Анна Музичук, яка в першому турі грала чорними проти своєї колишньої співвітчизниці, уроджениці Одеси Ірини Круш, яка ще всередині дев'яностих років разом з сім'єю переїхала до Сполучених Штатів і з того часу представляє саме цю країну. Отже, де чотири зіграла Ірина, у відповідь де п'ять, це чотири е шість, кінь це три, кінь еф шість і розмін на де п'ять. Слон же п'ять, слон е сім, е три, аш шість і слон відходить на еф чотири. Після рокіровки слон де три, тура е вісім, аш три. Чорні могли обрати класичну карлсбадську пішакову структуру, зігравши це шість, але зараз дуже модною є активна гра чорними в цьому варіанті, і Анна Музичук грає це п'ять. Кінь же е два, кінь це шість, два нулі, а шість і розмін на це п'ять. Врешті-решт утворилася типова позиція з ізольованим ферзовим пішаком. Але все ж таки білі фігури недостатньо захищають блокадне поле де чотири, після тура це один рентген неприємний, тому слон а сім, і у відповідь на ферзь де два Анна Музичук користується можливістю і міняє свого пішака на сусіднього пішака білих. Відбувається взяття на де чотири, тура еф де один, і тут українська шахістка повинна була просто забрати на е два і подивитись, чим же забере Ірина. В цьому випадку у чорних не було жодних проблем. Втім, Анна Музичук зробила зовні активний, але, як виявилося, не дуже якісний хід ферзь а п'ять. Білі забирають на де чотири, грають слон це чотири, нападаючи на слона, і тут Анні Музичук вже слід було швидко міняти фігури. Забрати на це три, звісно, білі можуть побити турою, а якщо заберуть ферзем, то в цьому ендшпілі у чорних немає великих проблем. бе п'ять, слон бе три, слон е шість і перевага білих чисто символічна. Але зробивши неточність на шістнадцятому ході, через два ходи Анна Музичук робить вже конкретну помилку. Вона грає слон е п'ять, і після розміну на е п'ять виникає критична позиція. Відчувається нестача розвитку у чорних, яку білі тут могли використати несподіваним ходом ферзь де шість. Саме так, тримаючи туру е п'ять в напрузі, білі отримували дуже велику перевагу. Що робити чорним? Якщо просто розвиватися, зігравши, наприклад, слон еф п'ять, то удар кінь де п'ять вже призводить до серйозних наслідків. П'ята лінія перекрита, загрожує взяття тури, до того ж і кінь еф шість серйозна загроза, а якщо піти тура е шість, то можна зіграти кінь е сім шах, і чорні втрачають якість. Тому краще після ферзь де шість відійти турою на е вісім.
Але тут несподіваний удар слон еф сім, після взяття кінь де п'ять. За пожертвованого слона у білих лише пішак. Але головне те, що чорний король в цьому варіанті у дуже великій небезпеці. Наприклад, кінь б'є де п'ять, далі забираємо турою, бе п'ять, тура це сім, король же вісім і простий хід тура е п'ять дозволяє білим отримати вирішальну перевагу. Якщо відійти турою на еф вісім, то тура е е сім і чорних вже нічого не врятує. А якщо побити туру, то ферзь е п'ять і слабкість поля же сім вирішує долю партії. Чорним треба віддавати ферзя на це сім, і білі отримують технічно виграну позицію. Тут, звісно, бити коня не обов'язково. Можна зіграти слон е шість, але тоді білі самі забирають на еф шість і грають тура це п'ять. Після взяття на а два у чорних чистий зайвий слон, але їхній король, як і раніше, в дуже великій небезпеці. Ферзь де чотири шах, король еф сім, тура це сім, перекриття, розмін на е сім, ферзь же сім, і якщо перекритий слоном, то ферзь б'є аш шість, чорний король відкритий, і комп'ютер доводить, що так чи інакше білі тут досягають свого. Коротше кажучи, граючи тут ферзь де шість, білі з великою ймовірністю вигравали партію. Але, на щастя для нас, Ірина Круш не знайшла цього ходу. Вона просто поставила коня на де п'ять, і партія швидко перейшла до ендшпілю. Ферзь б'є де два, кінь еф шість шах, же еф, тура б'є де два. В цьому полягала ідея американської шахістки використати статичні слабкості суперниці на королівському фланзі. Але насправді перевага білих в цьому ендшпілі не така вже й велика. Слон еф п'ять грає Анна, після же чотири слон е чотири, тура де сім, але тура еф вісім, захищаючи пішака. Пішак бе сім захищений чорним слоном. Тура е один, король же сім, тура це сім, бе п'ять і контратака еф чотири. Тура відходить на е вісім, слон бе три, і тут Анна Музичук робить точний хід же п'ять, який дозволяє їй активізувати короля. Після взяття король еф шість, король еф два, взяття на еф п'ять, слон б'є еф сім і після тура де вісім позиція абсолютно вирівнялася. Активний чорний король компенсує нестачу пішака, і білі вирішили перейти до турового ендшпілю. Слон же шість, відбувся розмін, тура де два, король же три, взяття, шах, тура еф шість, розмін однієї пари тур, шах, і чорні не стали відходити на же сім, що також було можливо, а продовжили грати активно, королем на еф п'ять. Після взяття на а шість, тура це два. Далі взяття на аш шість, Анна шахом відганяє білого короля, далі тура а три, шах, король б'є еф чотири, стрімко зменшується кількість пішаків на дошці, і врешті-решт ми отримали абсолютно нічийну позицію.
Дійсно, в такій ситуації зайвий пішак білих, як в туровому, так і в пішаковому ендшпілі, не дає їм перемоги. Далі ще було король аш п'ять, тура а вісім, аш чотири, шах, король жэ шість, взяття. Після шаху суперниці розміняли тури і на дошці залишилось два королі. Це нічия. Ось така складна для Анни Музичук партія. Прямо скажемо, в цьому поєдинку українка відскочила. Ірина Круш мала непогані шанси в міттельшпілі, але з переходом до ендшпілю перевага білих розтанула неначе сніг на сонці. Якщо це відео вам сподобалось, тисніть вподобайку, пишіть свої коментарі і підписуйтесь на канал Шахи для всіх. Дякую за увагу, до побачення!